Баскетболісти Запоріжжя-ZOG зіграли дві домашні гри у Суперлізі «Паріматч». На домашньому паркеті запоріжці приймали суперників із нижньої частини турнірної таблиці – Харківський «Політехнік» та Кременчуцький «Кремінь». В обох матчах команда Дмитра Щеглінського показала результативний баскетбол. У грі з харківським «Політехніком» запоріжці почали зі стартового ривка 6-0. Дальнім влучанням рахунок відкрив Олександр Рибалко. Після його проходу всередині чверті рахунок став 13-4 на користь господарів. До завершення періоду запоріжці зберігали 10 очок переваги, а Макс Конате зібрав 6 підбирань. У другій чверті кращий снайпер команди вже оформив дабл-дабл – 17 очок і 10 підбирань. А баскетболісти Запоріжжя довели перевагу до 23 очок.
Сегодня ребята очень хорошо двигали мяч, находили свободных игроков, чередовали передачи на периметр, под кольцо. И в связи с этим мы просто-напросто, я думаю, подавили своей защитой. И вот этим нападением, высокоорганизованным командным нападением у нас получился такой результат.
У другій половині матчу Макс Конате продовжив поповнювати свою колекцію слемданків, а Павло Буренко встановив власний рекорд у сезоні за кількістю результативних передач. Протягом гри розігруючий Запоріжжя віддав 11 асистів, до яких додав ще й 14 очок. Кілька разів цей дует подарував глядачам один з найвидовищніших елементів баскетболу – алей-уп. Після того, як господарі здобули 30 очок переваги, Дмитро Щеглінський задіяв молодих гравців своєї команди. Вони теж не підвели. Юрій Кондраков вперше у сезоні відзначився слемданком, а баскетболісти Запоріжжя-ZOG перемогли дебютанта Суперліги 91-64.
Тщательно проанализировали ту игру, которая была в Харькове, как команда играет, их стиль, все разобрали, практически все получилось. Поэтому во второй половине нам осталось только не растерять то преимущество, которое было завоевано в первой половине.
У грі з Кременем запоріжці продовжили бити рекорди. Рахунок тримався рівним стартові 5 хвилин. А потім господарі видали суперривок 14-0, підсумком якого став черговий слемданк від Макса Конате із передачі Павла Буренка. Конате вже в першій чверті здобув 8 очок та 8 підбирань. Запоріжці вели в рахунку 21-10.
Мы пропустили быстрые очки, быстрые прорывы, не успевали вернуться в защиту.
За підсумком другої чверті Макс Конате зробив заявку на рекорд сезону за результативністю в одному матчі. Після його слемданку через руки Олександра Тищенка рахунок став 23-12. Запоріжці домінували на підбираннях. Протягом чверті суперник спромігся набрати всього лише 8 очок. Інтрига у матчі зникла, бо на велику перерву команди пішли за рахунку 45-18. Після відпочинку у складі стартової п'ятірки у Запоріжжя з'явився 20-річний Вадим Биков.
Команда очень хорошо боролась, справились со снайперами их, они мало забили трех очков вообще.
Наверное, только с Тищенко не справились. А так, отличная игра, мне кажется.
У другій половині матчу запоріжці побили одразу кілька рекордів. Макс Конате перевершив рекорд сезону Суперліги Паріматч, набравши за гру 34 очки. Павло Буренко повторив свій показник за кількістю асистів – 11 результативних передач. А Вадим Биков набрав у матчі Суперліги 14 очок, що для нього є також рекордом. Спільними зусиллями запоріжці перемогли 95-47. Різниця у 48 очок також є рекордною для цього сезону в українській суперлізі. Тепер у хорошому настрої команда Дмитра Щеглінського буде готуватися до серії виїзних матчів. Видовищна та результативна гра Макса Конате зробила його кращим гравцем тижня Суперліги Паріматч. Форвард баскетбольного клубу Запоріжжя вдруге поспіль потрапив і до символічної п'ятірки тижня. За підсумком матчу проти Політехніка та Кременя Конате в середньому набрав 30,5 очок, зробив 13 підбирань і 1,5 асисти. Завдяки цим показникам він став MVP тижня у Суперлізі. Тепер Макс Конате вийшов на перше місце в чемпіонаті за рейтингом найефективніших гравців. Також він ділить першу сходинку рейтингу кращих підбираючих ліги і є другим у турнірі за показником результативності.